Подвійне свято, довгоочікуване новосілля в день першого дзвоника в другій корекційній школі столиці. Майбутня перлина республіки, головний виш країни зустрів студентів після першого етапу реконструкції. Транспорт для дітей. дванадцять шкільних автобусів отримали села республіки. Поповнення в ліцейській родині. шістнадцять першачків почали нове шкільне життя в Рутелка. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Новий корпус, відремонтований старий, упорядкована територія, оснащений спортивний ігровий майданчик. Такими змінами сьогодні зустріла перший дзвінок корекційна школа номер два в Тирасполі. Тут навчаються діти, яким потрібні особливі умови. Довгий час йшов капітальний ремонт і ось довгоочікуване новосілля.
Схвильовані батьки, вчителі і, звичайно, діти. І не тільки тому, що вже за мить пролунає перший дзвоник. Сьогодні тут довгоочікуване новосілля.
Сегодняшнее открытие – это тоже новый шаг вперед.
Сьогоднішнє відкриття – це новий крок вперед, крок назустріч нашим діткам. Але я скажу, що це не межа, у нас є ще плани, і ми, звичайно, будемо їх розвивати. Всього за чотири роки нам вдалося побудувати і відремонтувати двадцять один корекційний та спортивної спрямованості заклад на суму понад сімдесят мільйонів рублів.
Мы э, очно начинаем учебу.
Ми очно починаємо навчання і сподіваємося, що весь рік пройде так. Хочу привітати наших дорогих учнів з початком навчального року і побажати їм у новій будівлі тільки гарних оцінок.
двадцять сім років корекційний заклад чекав на зміни. Про це мріяли і батьки, і педагоги. Школа особлива, тож і умови мають бути особливими. З дві тисячі вісімнадцятого року вона на особливому контролі глави держави. За його наполяганням об'єкт протягом декількох років включався в програму капвкладень. Цей рік в оновленому закладі почнуть своє навчання шістнадцять дошкілят та сорок сім учнів. Всього дев'ять класів. Навіть вдалося сформувати один перший. Капітальне перетворення вже помітили і батьки, і діти.
Лифта не было, мы поднимали детей.
Ліфта не було, ми підіймали дітей на руках, коляски залишали на вулиці, зараз на ліфті. Раніше і дитячий майданчик не був пристосований для дітей. Зараз добре, дітям подобається. У мене дитина не ходить, тільки повзає.
Удобства более для детей, которые не ходят, ну, которые на колясках.
Зручність для дітей, які не ходять. Є ліфти, є поручні, ширші дороги, отвори, є де відпочити, зручні парти, тепло взимку.
Они, типа, есть лифты, есть, ну, более ровные дороги, шире проемы.
В такий час, як зараз, не сильно жарко, краще, ніж раніше було.
Потом те, кто, ну, как бы ходят,
Там було мало місця.
Новий корпус, просторі класи, упорядкована територія. Все нове. Президент оглядає, як облаштували ігровий майданчик. Повсюди пандуси, спеціальне покриття на землі і, звичайно ж, сучасні тренажери. Все для особливих дітей.
Ну а поки діти знайомляться з новим будинком, готуються до занять. Але спочатку він такий довгоочікуваний.
Скільки б років не пройшло, перше вересня завжди залишається улюбленим святом для всіх, навіть якщо ви вже президент чи голова уряду. В цьому році в університеті подвійне свято. Стартує новий навчальний рік у нових умовах. І мова не про пандемію. Після капітального ремонту П Д У зустрічає своїх студентів. Головні герої сьогодні – першокурсники.
Я вас как-то не слышу, а где вы? Подайте голос, первокурсники. О, нормально, теперь вижу и слышу. Молодцы.
Президент вітає студентів і викладачів на новій площі П Д У. Менше року тому глава республіки пообіцяв перетворити територію. Пообіцяв і зробив. До нового навчального року завершили перший етап. Але головним відкриттям став в буквальному сенсі фонтанний комплекс і статуя студента.
Это праздник для вас.
Це свято для вас, і багато що ми робимо, у тому числі для вас. Я впевнений, що це місце стане вашим студентським місцем, другою домівкою.
Держуніверситет став затишним. Президент зазначив, виш має стати місцем сили для студентів, куди захочеться приходити і отримувати знання. Тим більше, коли навчання вийшло знову за рамки онлайн. Вадим Красносельський переконаний, живе спілкування студента і викладача ніщо не замінить.
Удаленная форма обучения.
Віддалена форма навчання – це був вимушений захід, але сьогодні ми пробуємо саме повний навчальний рік в режимі офлайн. Хочу зазначити, що це тільки перший етап великої реконструкції. За ним будуть наступні. У нас є великі плани з ремонту студмістечка і його території. Це дуже цікавий проект, студентам він сподобається. Крім того, з наступного року ми починаємо ремонт всередині будівлі Держуніверситету, починаючи з корпусу А і так далі. Таким чином, через два роки в наших планах завершити повний ремонт всього Держуніверситету. Я переконаний, що виш стане оновленою перлиною нашої республіки.
Вже цієї осени президент пообіцяв першокурсникам, алею в парку Держуніверситету висадить разом зі студентами. Вадим Красносельський переконаний, це зарядить мальовниче місце особливою енергією.
Пора перших дзвінків і нових знань. Сьогодні школярі всієї республіки після тривалої перерви сіли за парти. Минулоріч через карантин їм довелося здобувати знання дистанційно. В Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі хоч і не навчалися онлайн, однак зустрічі після літніх канікул були раді всі.
Безліч букетів, білих бантів і щасливих посмішок. Сьогодні в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі розпочинається новий навчальний рік. Хвилювання на обличчях батьків та дітей, адже для наймолодших це перший дзвінок, для найстарших – передостанній, але для всіх шкільна лінійка святкова та хвилююча.
Дуже, мабуть, страшно трішечки, бо це останній, останнє перше вересня, але і вчасно дуже радісно, що я повернулася до школи і що буду надалі навчатися, <laughs> хоча і останній рік.
Цей рік дуже буде відповідальний, треба добре вчитися, здобути ще більше знань і вступити до якогось гарного В Н З.
Я прагну, по-перше, це отримати золоту медаль і дуже гарно здати екзамени. А потім головне – це знайти своє місце у житті.
Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас.
Головні герої сьогоднішнього свята і найближчих днів, звичайно ж, першачки. Їм вся увага та найщиріші привітання. До цього дня готувалися довго і наполегливо, і вже з гордістю можуть назвати себе школярами.
Я вмію до тисячі считать и до ста, и до миллиона. Я в школу хочу больше, чем садик. Мне нравится, что я так ждала это и хочу побыстрее учиться.
Занимался.
Долго занимался?
Да, очень долго, предолго. И даже читал очень долго, предолго, потому что у нас такая была книжка, что у нее даже много страничек, и мы там каждую страничку читали.
Я немножко волновалась, но все равно получилось у меня все отлично.
Математика, читання, першачкам не терпиться зануритися у світ знань. Разом з ними хвилюються їхні батьки та перша вчителька.
Дітки прийшли дуже чудові до першого класу, навіть рівно вісім дівчаток, вісім хлопчиків, шістнадцять дітей до першого класу. Це вже набирав четвертий раз перший клас. Але дуже приємно від того, що діти, не вивчаючи українську мову, обрали віршики на українській мові для першої лінійки і виступали, хоча дуже хвилювалися, але вивчили і виступали дуже гарно. Це теж дуже приємно.
На святковій лінійці першачки та учні випускних класів. Решта ліцеїстів відвідали лише перший урок миру. Загалом цьогоріч в ліцеї освіту здобуватиме сто шістдесят один школяр. Хіміко-біологічний, математичний та гуманітарний напрямки. Тут враховують всі індивідуальні особливості учнів. Для творчих – школа мистецтв, для всіх приїжджих – гуртожиток.
Діти можуть там знаходитись цілий день, також навчатися в школі мистецтв. З ними завжди знаходиться вихователь.
Ось і пролунав перший дзвінок, поки він кличе лише на перший урок, а вже з понеділка розпочнуться ліцейські будні, наповнені новими знайомствами, відкриттями та враженнями.
Ще одна важлива подія в День знань. Ключі від шкільних автобусів сьогодні отримали дванадцять глав сільських адміністрацій. Урочисту церемонію провели біля столичного театру за особистою участю глави держави.
Біля столичного драмтеатру вишикувані в ряд дванадцять новеньких автобусів. Святково прикрашені пази та газелі виблискують ще заводською фарбою. Вже зовсім скоро всі вони відправляться у райони республіки. Місія важлива – перевезення школярів.
Программа по приобретению школьных автобусов для
Програма з придбання шкільних автобусів розрахована на закупівлю тридцяти шести автобусів. Вона діятиме до двадцять четвертого року. У дві тисячі двадцять першому придбали дванадцять автобусів, п'ять в Дубосарський район, чотири в Рибницький, два в Кам'янський і один в Слободзейський.
Ці автівки російського виробництва замінять техніку, яка вже давно вичерпала всі свої технічні ресурси. Придбали їх за дорученням президента. На адресу Вадима Красносельського не раз надходили прохання від жителів придністровських сіл.
У нас функционировали старые автобусы, еще Богданы.
У нас функціонували старі автобуси, пази. Вони щодня експлуатувалися по сільських дорогах і вже не відповідають вимогам. Ми піднімали це питання, ініціатива була підтримана і в результаті отримали такий подарунок. В нас малокомплектні школи, в нас по чотири-п'ять сіл входять в сільради, і ми возимо цих діток в адміністративні центри.
Отримати ключі від авто у столицю приїхали разом з водіями і майбутні пасажири. Неприємні дорожні пригоди для них вже у минулому. Ключі від нових машин вручає президент Вадим Красносельський.
Изо дня в день, из года в
З дня в день, з року в рік вкладаємо кошти в розвиток сільської місцевості. Не все, звичайно, зроблено, але ми будемо прагнути покращувати життя на селі. І цей скромний подарунок зробить свій внесок в зручності сільського життя.
У добрий путь і щасливої дороги автобуси відправляються за новими адресами, аби вже з понеділка доставляти своїх юних школярів за знаннями та гарними оцінками.
Нові автобуси вже роз'їхались до місць призначення, аж п'ять попрямувало до Дубосарського району. Там перший дзвінок пролунав сьогодні для майже трьох тисяч школярів. Кожен десятий з них сів за парти вперше.
Дубосари – загальноосвітня молдавська школа номер три. Цього року тут п'ятнадцять першокласників, а всього сто сорок дітей. Перший дзвінок сьогодні для всіх пролунав офлайн.
Я очень хотел в школу.
Я дуже хотів до школи, тому що тут можу знайти друзів. Мене навчать читати, рахувати. Я познайомився з першою вчителькою. Вона мені дуже сподобалась.
Очень грустно, что я, я учусь, э, остался последний год.
Дуже сумно, що залишився останній рік, позаду школа. Я тут два роки вчуся, але для мене тут всі рідні, вчителі, однокласники. Я дев'ять класів вчилася в Червоному Виноградарі, а десятий-одинадцятий тут. Прийняли як рідну.
У Дубосарському районі сімнадцять шкіл, одинадцять сільські. Багато випускників після закінчення дев'ятого класу продовжують навчання в місті. В Молдавській третій, наприклад, є діти з Червоного Виноградаря, Гармацького, Рогів. Учнів сюди привозить шкільний транспорт. Сьогодні зранку, поки йшли урочисті лінійки, в район прибуло п'ять нових автобусів. Подарунок – давня мрія. Її здійснило керівництво республіки. У школах автобуси вже оцінили.
Я в прошлом году перевелась сюда, в третью школу.
Я в минулому році перевелася в третю школу. Було незручно вранці прокидатися, чекати автобус, особливо восени та взимку. Коли їдеш, автобус старий, все трясеться, неможливо поспати. Новий автобус кращий, у ньому можна буде спати вранці по дорозі в школу.
Я проработал вот эти пятнадцать лет.
Я працював п'ятнадцять років. Старий автобус де ремонтував, де їхав. Це ніби інше життя. Я дивився вже трохи. Тут опалювальні печі є. Їх три – в салоні і у водія. Всього чотири. Думаю, добре буде взимку. Він герметичний. Не буде, як в старому, всюди щілини, бовтається все.
Нові автобуси сьогодні отримали школи Нової Комісарівки, Дубово і Третя. Два автобуси виїхало в Червоновиноградарську школу. Тут навчаються діти з чотирьох прилеглих малих сіл Дубосарського району.
Я б в робітники пішов, хай мене навчають. Цю фразу пам'ятають дорослі. Для дітей нововведення з цього року. Визначитися з вибором професії старшокласникам допоможе пілотний проєкт. На виході атестат плюс робоча спеціальність. Кухар, кондитер, продавець, складальник взуття, маляр, оператор швейного обладнання і слюсар з ремонту авто. Для десятого і одинадцятого класів проєкт стартує з першого вересня, для дев'ятого – за місяць.
У нас во, во многих эм, районах
У нас у багатьох районах немає можливості організувати У П Ц або У П К, як було раніше, щоб діти могли здобувати паралельно з навчанням якусь спеціальність. Це можливо тільки в Тирасполі і в Рибниці. Вони зберегли базу. По всім іншим районам дійшли висновку, що це потрібно зробити на базі середньої професійної освіти. Там є педагоги, напрацьовані програми, які потрібно було тільки видозмінити для школярів.
Отримувати спеціальність старшокласники зможуть у вільний від уроків час. Допоможуть технікуми і коледжі. Заняття кілька разів на тиждень.
Девятый, десятый, одиннадцатый класс – это вот тот период в жизни молодых людей, когда всерьез задумываешься о том, чем будешь заниматься в жизни, какую специальность получишь.
У дев'ятих, десятих, одинадцятих класах у період життя молодих людей, коли серйозно замислюєшся про те, чим будеш займатися далі, яку спеціальність отримаєш, вкрай важливо саме в цей період дати можливість молодим людям спробувати себе, спробувати себе в робочій спеціальності, твоє це чи не твоє, щоб точніше зробити свій вибір.
И крайне важно именно в этот период времени дать возможность молодым людям попробовать себя, попробовать себя в рабочей специальности, понять, твое это или не твое, для того, чтобы точнее
Всі ми пам'ятаємо шкільні роки, систему У П К. Це було дуже добре, це було правильно і з хорошим ефектом.
Ще нововведення – електронний журнал. До цифрової платформи в цьому році приєднається близько ста шкіл, коледжів і технікумів. Оцінки в електронному вигляді будуть ставитися вже від сьогодні.
В настоящее время идет работа по обучению учителей, как я сказала, и самое главное, наполнению базы каждой школы.
На сьогодні йде робота з навчання вчителів і найголовніше – наповнення бази кожної школи. Чому ми взяли термін п'ятого вересня?
А почему мы взяли срок пятого сентября?
Тому що зараз є ще зрушення в складі учнів.
Потому что сейчас есть еще подвижки в составе учеников.
Тут важлива не просто кількість учнів, а ще в якому конкретно класі дитина сидить.
Здесь важно не просто
В електронному журналі буде вся інформація про успішність і домашні завдання з усіх дисциплін. Слідкувати за оцінками зможуть і батьки. Поки приєднатися до платформи можна тільки з комп'ютера. У перспективі – мобільний додаток.
Республіка готова зустрічати тридцять перший день народження, як завжди красивою, з морем квітів і в хорошому настрої. Його іменинниці подарують працівники культури, спорту і жителі республіки. Близько п'ятсот п'ятдесят заходів по всій країні чекають на гостей. Частину проведуть онлайн.
Это праздничные концерты, фестивали, конкурсы.
Це святкові концерти, фестивалі, конкурси. В основному усі заходи пройдуть на відкритих майданчиках у паркових зонах.
В основном все мероприятия пройдут на открытых площадках.
Отже, другого вересня вранці покладання на меморіалі в столиці – це традиція, як і військовий парад. Він теж буде у День Республіки. Побачити його на власні очі можуть всі бажаючі. Найкращі місця у наших телеглядачів. Перший Придністровський в прямому ефірі покаже найяскравіші моменти і розділить свято разом з вами. Після урочистого параду на площі Суворова пройдуть майстер-класи, фотозони, вікторини, ігри, потім концерт біля озера з лебедями.
Большой, яркий творческий концерт. В нем примут участие наши государственные коллективы.
Великий яскравий творчий концерт. У ньому візьмуть участь наші державні колективи.
Это и государственный коллектив «Либерти», и наш ансамбль «Приднестровский Виорика».
Це і наш «Ліберті», і державний ансамбль «Віоріка».
Также примут участие гости из городов и районов республики, в частности, из города.
Також візьмуть участь гості з міст і районів республіки, з Рибниці, Дубосар, Слободзеї.
З днем народження країну привітають в столичних мікрорайонах Жовтневому, Кіровському, Західному. Пісні і танці запалюватимуть в парках всіх міст республіки. Буде по-святковому гамірно і весело біля будинків культури всіх сіл. Ярмарок сімейного дозвілля чекає на жителів республіки в Дністровську, сквері біля фонтану, площа будинку культури. Енергетик запрошує на святковий концерт. Ще виставка продаж сувенірів ручної роботи на аркадному комплексі в Слободзеї. Череда концертів пройде і в селах Кам'янського району. Музично-ярмаркове подвір'я «Душа народу мого» пройде в центральному Григоріопольському парку. У Бендерах теж багато заходів. О шістнадцятій годині в парку Невського святкові гуляння «Співаю тобі, республіко моя». Буде і спорт, турніри, змагання, естафети, показові виступи пройдуть по всій республіці. Завершиться насичений святковий день, як завжди, феєрично, голосно, яскраво, салютом в кожному місті республіки.
Отже, готуємось до зустрічі головного свята країни, намічаємо плани і слідкуємо за всіма новинами на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.